Його ім'я внесено в українську енциклопедію джазу. Він один з небагатьох в Україні піаністів імпровізаторів. Відомий музикант Сергій Горюнович завітав до Запоріжжя. Усі музичні твори Сергій створює прямо під час виступу. Для деяких за основу бере відомі музичні композиції, а деякі створює повністю самостійно. Чоловік каже, для нього імпровізація це сенс його творчості. Ісполнення імпровізаційної фортепіаної музики є би, основним таким творчості, я найбільше як би, моє серце направлено і найбільше я можу себе виразити. Тому що імпровізаційне іскування дуже рідке. На стає час люди, які виконують програму фортепіанних імпровізацій, це дуже піаністи. Сергій народився в Кременчуці. Саме там і навчався у музичній школі. Батьки хотіли, щоб син грав на скрипці, але все вийшло по-іншому забирався на стул з фортепіани, потім все таки вирішили мені дати показ фортепіани. Хоча любов до музичних інструментів пан Сергій проявив одразу, навчатись в музичній школі було нелегко. Заставлять почали потім. Сначала сначала я такою чоловік очень швидко зажигається. Звісно же, як любому начинающему ученику по классу фортепіано, мені було очень інтересно спочатку. Ну, потім, коли почались упражнення, почались программы, где-то, діти родители заставляли у сім'ї Сергія. Музикантів не було, окрім дідуся, якого чоловікові вдалося побачити лише один раз за все життя, тому всьому вчився самостійно. Мой дідусь лінії мами. Це був Латиш Ян и он був народником іграв на народних інструментах, іграв на домрі і балайкі і був учасником квартета імені Андреєва. Кстати, в різні війни після закінчення школи Сергій вступає в музичну консерваторію у мінську. Там і пройшли його найкращі студентські роки. Саме під час навчання у консерваторії були перші перемоги на музичних фестивалях. Перший конкурс в 1986 року. Перейшов на второкор консерваторії. Мені предложили принять участь у першому международном фестивале піаністів імпровізаторів в Вільнюсі. І там із 15 участников я зайняв третє місце. Це була моя перша победа як импровизатора. Сьогодні пан Сергій вже не уявляє свого життя без музики та свого улюбленого інструменту фортепіано. Ну, это практически это образ моей жизни. Музыка добрая жима. Вот это мой станок. Инструмент, да, это моя жена называет. <�хе> вот, и, То есть это практически кажедневные тренировки, кажедневные репетиции, по несколько часов в день. Очень... Наді Сушко. спеціально для Медіагруп. нові проекти.